Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Підмосковні Люберці стали новим епіцентром вибуху, який завдав Кремлю серйозного удару. Офіційні російські джерела поспішали повідомити про пожежу на складах із виробництва шин, але реальність, що просочилася через телеграм-канали, виявилась зовсім іншою. За непідтвердженими, але численними повідомленнями, саме в цій території збиралися ударні безпілотники FPV для фронту. Це була одна з ключових майстерень, де комплектували апарати, що використовувалися проти українських позицій, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Удар було нанесено влучно і цілеспрямовано. За свідченнями місцевих мешканців, перед вибухом було чутно систему ППО. Кілька залпів пройшли небом, однак перехопити ціль росіянам таки не вдалося. Дрон, що прорвався крізь оборону, влучив безпосередньо в ангари. Потужний вибух спричинив загоряння, площа якого, за даними МНС РФ, сягнула 1,2 тисячі квадратних метрів. Полум'я охопило кілька корпусів одразу. Густий чорний дим накрив піврайону. Пожежні розрахунки працювали безперервно, але локалізувати вогонь вдалося лише через кілька годин. Проте на той момент виробничий комплекс був фактично знищений. Всередині, за даними джерел, детонували акумулятори, блоки управління, боєприпаси, які зберігались для тестових польотів. Це підтверджували і звуки численних другорядних вибухів, які було чути на великій відстані. Для російського командування ця подія стала подвійним ударом. По-перше, втрачено значний вузол із виробництва дронів, які останні місяці масово постачались на фронт. По-друге, сама подія продемонструвала повну безпорадність ППО підмосковного кільця. Об'єкт, який мав стратегічне значення, прикривався кількома батареями, проте вони не змогли зупинити навіть одного апарата. Це ставить під сумнів усю систему безпеки Москви і її передмість. Неформальні джерела в російських силових структурах підтверджують, удар по Люберцях змусив терміново переглянути системи схеми розташування військових підприємств. Кремль визнав, що промислові зони, які роками вважались цивільними, давно стали частиною військової економіки, а отже є законними цілями. Проблема в тому, що подібних об'єктів Підмосков'я десятки, і захистити їх усі неможливо. Особливої ваги цієї події додає контекст. Попередні тижні Україна завдала серії точних ударів по складах боєприпасів, авіабазах і логістичних центрах на території РФ. Люберці стали продовженням цієї стратегії системного нищення виробничої інфраструктури ворога. Втрата навіть одного такого заводу означає десятки чи сотні безпілотників, які більше не потраплять на фронт. Для російського суспільства подія стала черговим шоком. Відео палаючих ангарів миттєво розійшлось соцмережами, незважаючи на цензуру. Люди писали про запах горілого пластику, про евакуацію працівників, навіть про блокування доріг навколо району. Офіційна версія про шини викликала хвилю глузувань. Росіяни добре розуміють, що звичайна губа не вибухає такими серіями. Аналітичний висновок: удар по підприємству в Люберцях довів, що Україна не лише вміє знищувати військові об'єкти на фронті, а й методично вибиває тилову промисловість Росії. Це не просто пожежа, це стратегічна втрата, яка зриває плани Кремля і створення масових партій ударних дронів. Політичні наслідки не менш значні. Демонстрація безсилля російського ППО в самому серці Московської області руйнує міф про захищеність столиці. Таким чином, мінус один завод – це не лише удар по логістиці війни, а й сигнал для російських еліт. Їхній тил більше не існує. І кожну ніч у Підмосков'ї тепер може стати повторення Люберців. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.